Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте сьогодні подивимося пауза чи кінець у ваших відносинах. Перш ніж почну, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дякую, приймаю, щоб ваш розклад відігрався. А також я запрошую до себе на особисті розбори, це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно і заряджає на нові звершення та ідеї. І ще одна новина: в мене стартує продаж курс по картам Таро, тому якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте в інстаграм. Все, погнали. Пауза чи кінець. Подумайте про людину і давайте дивитися. Пауза чи кінець у ваших відносинах. Видно зараз, що людина пішла, чи, скоріше за все, це, це рішення прийняла людина. Тобто не ви, не той, хто дивиться це відео, а інша людина. Прийняла рішення піти. Але це було не дуже легко, тому що зараз ця людина дуже переймається тим, що відбувається, намагається зайнятися роботою, переключитися. Але людина пішла на пошуках чогось кращого, більш, можливо, стабільного, більш адекватного. Що тут далі буде у цих відносинах? О, в нас випала двійка мечів, яка може казати, що м- нічого хорошого <laughs> не буде. Але чи буде продовження? Чи буде адекватне продовження у цих відносинах? Ви знаєте, дуже важко, дуже важко, але зараз поясню. Скоріш за все, якесь спілкування ще буде. Можливо, за ініціативою жінки, можливо, жінка, так, якщо ви жінка дивитесь це відео, ви захочете підтримати цю людину, можливо, вона зараз в кризі якійсь, так, робочій, наприклад, кризі, якісь проблеми, коротше, у людини. І ви захочете підтримати цю людину. І будете чекати якихось дій у відповідь. Але ні, цих дій прям не буде. Не буде, тому що в нас тут класна така карта десятка мечів, яка каже, все, стопе, все закінчилось, скоріш за все. Проте, от в плані відносин все закінчилось. Проте є невеличкий шанс просто на спілкування, адекватне спілкування, коли ми просто спілкуємося з людиною як з друзями. Але в плані відносин, кохання, тут, скоріше за все, стоп, кінець. На жаль, людина пішла шукати чогось кращого. І вона розуміє, що ви тут не пара. Тому, скоріш за все, це кінець. Але це завжди на краще саме для вас. Дякую за увагу. Пишіть, що думаєте в коментарях. Ну і підписуйтесь, будь ласка.